Цікаві факти. Дайте людині пістолет, і вона пограбує банк. Дайте людині банк, і вона пограбує світ. Мамо, Сергій сказав, що я гарна. Чи можна він до нас у гості прийде? Ні. Нехай і надалі так думає. Таргани можуть вижити при ядерній війні, а від удару газетою вижити не можуть. Це ще раз доводить, наскільки небезпечними є сучасні паперові ЗМІ. Знаєш, що найкращий шлях до успіху – це займатися лише тим, що ти любиш найбільше. Та знаю, у мене дядько так спився. А на чому працюватиме екологічний транспорт майбутнього? На воді та траві. І як працюватиме така техніка? Запрягаєш у віз кобилу. Чоловік приходить додому. Соню, вимкни телевізор, я маю сказати тобі новину. Соня вимкнула. Борисе, що сталося? Та дядько відмучився. Що, дядько таки помер? Ні, дядько таки живий. Це тітка Софія померла. Якщо дівчина не закушує горілку, цілком можливо, що вона на дієті. Косметика – це така річ, яка допомагає жінці не лякати оточуючих своєю природною красою. Дівчина. Я образилася. Проси вибачення. Хлопець. Добре. Давай вибачення. Ну і як він у ліжку? Незрівнянно. 12 годин без перерви. Я ще ніколи так не висипалася у житті. Не хочу сказати, що я старію, але всі ті звуки, які я колись видавала під час інтиму, тепер я видаю, просто встаючи із дивана. Ти мене кохаєш? А ти мене? Не відповідай питанням на питання, бо знову поб'ємося, як минулого разу. Те, що найкраща подруга забрала у вас чоловіка, іще якось можна пережити. А ось як пережити, що колишній почав пристойно заробляти? Привіт, що робиш? Я люблю, я сумую, мені тебе не вистачає. Ти снишся мені щоночі, я не можу без тебе. А ти чим зайнятий, коханий? Сосиску їм.